Доброго дня всім! Починаємо захід соціальної підтримки, який ми проводимо напередодні Великодня.
Я, на жаль, маю поганий зір, але я хочу виразити щирі слова вдячності фонду «Добрий заклик» за надання гуманітарної допомоги і мирного неба нам всім.
Дякую фонду «Добрий заклик». Заклик дуже добрий, а допомога нам дуже потрібна.
Ось я отримала за свою бабусю гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Добрий заклик». Та я дуже вдячна зі своєю сім'єю. Дякую вам велике.
Я інвалід по зору першої групи. Хочу подякувати фонду «Добрий заклик» за цю допомогу, яку вони нам надають. А також хочу ще поздоровити з наступаючим святом Великоднім. Хочу побажати їм міцного здоров'я, успіхів і хай їхні всі мрії і бажання здійснюються.
Я інвалід по зору. Я дуже вдячна вам за ваш подарунок.
Спасибо вам, доброму заклику, за те, що нас не забули. Помагаєте виживати нам.
Я інвалід по зору. Дякую фонду «Добрий заклик» за допомогу.